Вітаю, друзі! Сьогодні 25 січня, з вами Валерій Клочок. Вчорашній інцидент з Ілом над Білгородщиною дійсно сколихнув інформаційний простір і змусив нас губитися в здогадах, чи були там українські військові полонені, чи ні. Сьогодні можна ствердно говорити, що їх там не було. Це, мабуть, особисто для мене та і для вас багатьох чи не найважливіша новина. Поряд із тим, ми усвідомлюємо, що потрібно збивати будь-які повітряні цілі, які можуть нести небезпеку для нас з вами. Тому в цій частині, якщо це зробили Збройні Сили України, збивши його над Білгородщиною, то це абсолютно правильно. Якщо це зробили росіяни, то це зовсім інший контекст. Але схоже на те, що цей літак збили саме росіяни. Сьогодні ближче до обіду стало відомо, що на цьому борту мали перебувати високопосадовці російських спецслужб, ВІП-персони. Про це повідомив речник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов для Радіо Свободи. І він, зокрема, сказав, що перед тим, як літак мав злітати з Білгорода, то порекомендували ВІП-посадовцям просто не підійматися на його борт, а скористатися іншим видом транспорту. Його пряма мова звучить наступним чином. На борту справді мали перебувати декілька ВІП офіційних від військово-політичного представництва держави-агресора. Їхні прізвища відомі і будуть названі. Матеріали будуть надані в рамках міжнародного розслідування, яке от вже або розпочалося, або має ось-ось розпочатися. Втім, складно буде встановити істину, бо я не думаю, що росіяни допустять до місця трагедії чи кого-небудь із представників там Міжнародного Червоного Хреста, чи там, скажімо, якогось там слідчого комітету, створеного спільно, чи то в Європейському парламенті, чи в Організації Об'єднаних Націй. Я взагалі відверто вам скажу, що таке виключаю. Цікаві моменти ще озвучив Юсов, і в їх правдоподібність я вірю, тому що, сумніватися складно. Багато речей, які були вчора опубліковані, які я аналізував, до речі, відео може подивитися за посиланням у правому верхньому кутку, вже очевидно, що, ймовірно, що ГУР говорить правду. Про що саме, власне, йде мова? Російським рятувальникам не дозволили зробити огляд місця падіння. Справа в тому, що представники російського МНС, які приїхали на місце події, були фактично вигнані представниками ФСБ і військовими. Їм не дали можливість здійснити їхню роботу, скласти протоколи, оглянути місце, визначити локалізацію цієї площі і трощі загалом. Нічого не дали їм зробити. Єдине, що, мабуть, їм відомо, так як і усім нам, і ГУРу також, що до місцевого моргу було доставлено 5 тіл, хоча нам розповідали, що там були військовополонені Збройних сил України, яких везли для обміну. Так, обмін мався бути, але схоже на те, що їх зняли з борту після того, як він приземлився.
А лише 5 тіл доставили до місцевого моргу. І якраз кількість цих тіл відповідає кількості екіпажу Іл-76. Ну, це також важлива деталь, і це підтвердили навіть родичі цих загиблих льотчиків, які керували цим Ілом. Інформація розлетілася по всіх росЗМІ, але це не стало приводом для того, що Росія перестала вимагати, наприклад, позачергове засідання Радбезу ООН, яке, до речі, відбудеться сьогодні, це вже анонсували. Вони діяли в парадигмі абсолютно передбачуваній і зрозумілій. Так от, якщо повертатися знову до ВІП-персон, то Федеральна служба безпеки Російської Федерації фактично наказала ВІП-персонам, які мали летіти цим літаком в якомусь там напрямку з Білгорода, не підніматися на цей борт. Купа інформації є про те, що літак був збитий після зльоту з Білгорода. Вже незалежно від того, в який бік він летів, але після зльоту. Якщо військових і доставляли, то їх доставили, вивантажили, їм сказали зійти з борту, а їх, як стверджує ГУР, використовували як живий щит. Ймовірніше за все, наша розвідка знала про це, вони не говорять, і роблю своє припущення, що там є наші військові, і дійсно не збивали цей літак, аби не наражати на небезпеку наших військовополонених. Те, чому не прокоментували так це в Генеральному штабі Збройних сил України і в ГУРу, це вже питання інше. Я думаю, що керувалися вони виключно професійною діяльністю і нерозголошення певних даних в певний момент, ну, мало місце бути. І відтак на сьогоднішній день ми говоримо про те, що конкретно військовополонених на борту, ще раз фіксуємо, не було. Там малися бути ВІП-посадовці вищого військового керівництва чи то політичного Росії, яке не допустили. А відтак це означає, що знищення цього літака було спланованою акцією самих спецслужб Російської Федерації. Загалом на цьому можна було б ставити крапку, друзі. Звісно, що потрібно документальне підтвердження цієї всієї історії, аби дискусії на міжнародній арені були ґрунтовними. Хоча нам з вами дійсно доводити нічого не потрібно, Росія країна-агресор, і ми маємо діяти відповідним дзеркальним, симетричним чином. Тому я маю велику надію, що саме ця інформація, яка з'явилася, матиме документальне підтвердження для того, щоб розвіяти будь-які сумніви у наших партнерів щодо доцільності і подальшої нашої підтримки, постачання нам різного роду ракет протиповітряної оборони. Бо вже сьогодні одне з французьких видань опублікувало повідомлення про те, що, мовляв, було якоюсь ракетою збито цей літак. Ну, звісно, що він ракетою був збитий, це абсолютно очевидно. І, мовляв, це уламки ракети від Хаймерса, якусь навіть хрестовину там знайшли. Хоча, знову ж таки, <clears throat> очевидні збиття ракетою, те, що я щойно озвучив, можна ставити під сумнів. Сьогодні, спілкуючись в ефірі телеканалу «Київ», ми обговорювали з ведучим цю тему і це питання, і я виказував думку, і нині скажу, що неважливо, чи збили ракетою, Чи підірвали цей літак. Є факт його знищення російськими спецслужбами або Збройними силами Російської Федерації, навіть не української. Ну, принаймні, така в мене думка. Можливо, у вас є якісь інші дані, десь ви щось бачили інше, якісь заяви, коментарі, то напишіть це у коментарях під цим відео. І таке запитання, на вашу думку, для чого була спланована ця акція, окрім дискредитації Збройних сил України і апеляції до західних партнерів, щоб вони нам не постачали зброю? Можливо, у вас є якісь версії, бо я бачу лише поки що цю. Тому, друзі, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!